Вас вітає Луч, показуємо лот номер 41, в якому 51 одиниця UGG плюс Valege. Перший це варіант, можна зробити комплект футболочка Valege і шорти. Можна також продавати окремо. Абсолютно ці одинички можна і поєднувати, і вони можуть бути як самостійні елементи гардеробу. Далі, Valege така шикарна оксамитова нічна сорочка з мереживом, тканина просто вау. Йдемо далі. Нічна сорочка Valege, і до неї також комплектом двічка може бути, ще йде халат. Дуже ніжний, також сіточка, таке мереживо суперово виглядає, він іде з коротеньким рукавом і дуже і дуже естетично. Ціна за одиницю 3,5 євро, дівчата, це просто вау. Така далі іде нічна ніби сорочка Valege в розмірі L. Далі дві одинички таких пенюарів, неймовірні, з цими бусинами, перлинками. Цікаво виглядають. Далі UGG нічна сорочка, дуже приємна тут тканина, вона взагалі не відчувається, вона просто лягає по тілу, максимально приємна, ніжний дуже колір. Далі тут також йде комплект, можна скласти, йде маєчка від Valege, шорти Valege. Це прям такий комплект четвірка насправді. Штанці з лампасами, дуже приємна тканина, схожа, ніби, знаєте, на шовк, максимально легесенька, охолоджуюча, і халат також. Тут же халат іде з довшим рукавом, з капюшончиком. Прям комплект четвірка, ну або можна, звичайно, складати окремо, тут же як ви вирішите. Є також буквально декілька одиничок інших брендів. Тут іде в нас футболка, дуже приємна також, тут іде котон від іншого бренду. Такі шорти також з мережевними вставками. Йдемо далі. Комплект піжамка від UGG, шорти і футболка, така сорочка нічна, але з коротким рукавом, дуже гарний м'ятний колір. Далі корсет від Valege. Дуже класні корсети, виглядають просто шикарно. Далі можна скласти знову ж таки комплект, наприклад, футболку від Valege і шорти. Ці йдуть шорти від іншого бренду. Йдемо далі. Боді максимально таке відкрите, сексуальне від Valege. Кофтинка від UGG. Тваринний принт. Далі йде у нас боді. Це йде більший розмір, насправді, по-моєму. Так, і дуже і дуже гарно виглядає. Також спокушає прям. Піжама від UGG, також бачите, що більший розмір. Лавандовий, знову ж таки, колір, дуже-дуже ніжний рожевий. Нічна сорочка Valege в чорному кольорі.
Далі шорти Valege. Дівчата, бачите, повтори будуть в різних розмірах. А я наголошую, що ми дивимося лот номер 41 і лот UGG плюс Valege за одиничку ціна 3,5 євро. Далі такі домашні прям штани, не обов'язково піжама. Вони йдуть від UGG, такий вельвет. Далі. Також для дому сукня. Це в нас іде боді великого розміру. Таке боді є в кожному лоті. Не саме таке, але модель. Тобто більшого розміру відрізняються саме модельки. Дуже круто, прям більші, габаритніші розміри. Valege футболка і можна поєднати з шортами. Ніжно виглядає. Далі нічна сорочка Valege. Максимально приємна тканина, йде також з срібною ниточкою. Далі йдемо маєчка Valege з лампасами, ззаду гарна спинка, і тут також там все фіксується, регулюється бретелі. Халат від Valege. Далі знову домашній комплект від UGG в такому персиковому, смачному, дуже приємному відтінку. Знизу є такі шнурівочки, можна зав'язати на бантики, наприклад. І кофтинка йде асиметрично. Тобто довжина позаду довша, ніж спереду. Такий шикарний, неймовірний боді від Valege. Футболка з максимально приємної тканини, це Femilet, інший бренд. Нічна сорочка ще одна від UGG. Може бути як просто домашня, так може бути і нічна сорочка. Йдемо далі. Маєчка від Принцес Тамтам, максимально комфортна, позаду йде воно переплетенням. Далі йде піжамка UGG, або так само домашній костюм, те, що я називаю піжамою, це не обов'язково. Насправді багато які комплекти, ви бачите, що підходять саме просто для того, щоб їх носити вдома, домашній одяг. Далі такий халат від UGG. Котончик також приємний, є кишеньки. Йдемо далі, корсет від Valege. Ще далі така, це прям домашній комплект, тобто піжама може бути, але мені здається, по такому саме от вдома, або навіть не лише вдома, а для прогулянки костюм шикарний. Тут іде сорочка від бренду Femilet і штани, костюм. Тобто вам цей костюм обійдеться всього в 7 євро. Далі білий білосніжний корсет, ще з цими фіксаторами для панчіх.
Далі йде в нас ромпер, комбінезончик з шортами і дві одинички корсетів, які йдуть у нас в кожному лоті, шикарні в золотистому кольорі, неймовірні переплетення спереду, також тут гарна спинка. І так, ми з вами дивилися лот номер 41, в якому 51 одиниця, ціна за одиницю 3,5 євро. Звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі, щоб зробити замовлення.